Ми записали модуль А дорівнює, а далі замість А ми підставляємо число. Так що потрібно далі записати?
2,3.
Ні, ми пишемо модуль 2,3. Ми замість А спочатку, А стоїть у нас в модулі, ми замість А підставляємо 2,3, а далі знаходимо цей модуль. Іра, чому модуль 2,3 дорівнює?
Дорівнює 2,3.
Він дорівнює 2,3, ніяких мінусів. Модуль не може приймати від'ємні значення. Так, давай, Владік.
А можна я наступне? Якщо А дорівнює мінус 4,1, то модуль А дорівнює модуль 4,1 дорівнює 4,1.
Неправильно, взагалі невірно. Ще раз, Владік, ти замість А підставляєш.
Можна я? Можна я?
Діти, не перебивайте.
Так, число.
Ще раз, ти замість А підставляєш число, яке тут написано. Ти ж пишеш, якщо А дорівнює мінус 4,1. Далі модуль А, замість А треба число підставити.
То модуль А
То ми пишемо модуль мінус 4,1, а модуль цього числа чому дорівнює?
дорівнює 4,1. 4,1.
Правильно, 4,1. А ви якось ланку цепочки перескакуєте. Ось так от ми записуємо.
Так я ж сказав, дорівнює модуль мінус 4,1.
Ні, ні, ти сказала модуль А дорівнює і далі зразу відповідь кажеш. Ні.
4 цілих.
Так, це записали, я чекаю, записуємо, тому що ми переходимо далі до наступного завдання. Якщо готові, можемо переходити до іншого завдання. Жила Аріна.
Так.
Я поки що залишаю ці записи. Хто не встиг, записуйте. Аріна, потрібно знайти значення виразу. Ось наш перший вираз, який потрібно обчислити. Ти записуєш собі зошиті модуль мінус 8,2 плюс модуль мінус 3,1 дорівнює.
Так.
А далі вже записуєш, чому це дорівнює. Спочатку знаходиш модуль числа мінус 8,2. Аріна, це скільки буде?
Це буде модуль 8 цілих.
Ні. Ні. Ще раз, скажи мені, Аріна, яка буде відстань від нуля до числа мінус 8,2?
Скільки ти клітинок будеш відраховувати? Скільки одиничних відрізків будеш відраховувати?
8.
Не 8, а 8,2. Ти будеш відраховувати ліворуч 8,2 одиничних відрізка.
8,2.
Тобто модуль цього числа дорівнює 8,2.
Так.
Далі стоїть знак плюс. Аріна, скажи мені, модуль мінус 3,1 чому дорівнює?
Модуль 3,1 дорівнює 3,1.
Правильно, тільки модуль мінус 3,1 дорівнює 3,1 дорівнює.
Угу.
А далі це додаєш.
Так. Угу. Зараз я запишу. Так. Це буде 11,3.
Так, молодець, це буде 11,3. Аріна, передивись відео, яке було вчора. Я відео поставила, обов'язково передивись.
Добре, в мене так.
Ти повинна зрозуміти, що таке модуль. Тому що, якщо зараз не зрозумієш, далі буде дуже важко. Ти цього модуля будеш боятися тоді, розумієш?
Добре. В мене просто вчора не було світла і дуже поздно його включили.
Это будет как страшилочка.
Я зрозуміла, це майже у всіх так. Але як тільки з'явилася можливість, відео, я ж вам не кажу, прям всі 45 хвилин треба передивитися.
Угу.
Треба подивитися, де я поясню. Як тільки ви зрозуміли, подивилися, як розв'язуємо, перевірили свої знання, та все. І далі ми от зустрілися на уроці, я перевіряю далі ваші знання. Так, Аріна Рикова, второе.
Добре.
Можна я?
Модуль мінус 4,75.
Модуль мінус 4,75 підняти модуль 3,38.
Модуль, правильно. Ми спочатку повинні відкрити модуль, тобто записати, чому цей модуль дорівнює.
Модуль 4,75.
Ні, не так. Тут записано модуль мінус 4,75. Так ось цей модуль чому дорівнює? І модуль це не правильно, і модуль це не треба вже казати.
4,75.
Модуль мінус 4,75 дорівнює просто 4,75. Далі стоїть який знак?
Відняти
Відняти.
3,38.
Правильно, тому що модуль 3,38 дорівнює 3,38. Правильно, це відстань від нуля до цього числа. Вона не може бути від'ємною, вона додатня завжди, ну або 0. Дорівнює. А далі тут рахуєш, скільки ж тут буде, якщо відняти?
1,37.
1,37. Правильно, молодець. Добре, Олег Ківшар, давай третє.
Спочатку ми записуємо модулі. Тобто мінус 8,4 помножити на мінус 1 цілу на модуль 1
Так. Ні, на модуль. Ти слово модуль не пропускай.
дорівнює мінус, просто 8,4 помножити на 1,5.
Правильно, тепер стовпчик далі ми записуємо. І будемо множити в стовпчик. Ну, тут 8,4 та 1,5 підписуються один під одним, і тут, ну, таке. Нічого складного немає. Ну і далі.
Я дорахую. Так. У нас виходить 12,6.
12,6.
Це я у зошиті порахував.
Добре. Добре, ми тобі повіримо. Далі, четверте. Четверте. Семен. Юля.
Так. Модуль мінус 2,73 поділити на модуль 1,3 дорівнює 2,73 поділити на 1,3 дорівнює 2,1.
Это ти прям так в умі порахувала, чи що?
А я вже заранее считала, да.
Ти молодець, але скажи мені, нагадай мені, як ти ділила? Мені це дуже цікаво, як ти ділила? Юль, ти на калькуляторі порахувала?
Відраховуємо від кінця там.
О, тобто ти не знаєш, як ділити. Ти взяла калькулятор і порахувала. Мені так не влаштовує. Ти розумієш, що зараз ти будеш на калькуляторі рахувати все, а потім що ти будеш робити, коли не можна буде калькулятором користуватися на іспитах, що ти будеш робити? Юль, як дроби тут ділити? Хто пам'ятає, як ділити дроби? Ніхто не пам'ятає. Дуже погано, що ніхто не пам'ятає, як ділити дроби. Значить, я вам ще буду раз задавати ділення таких дробів, і треба буде з поясненням їх писати.
Довго.
Не просто записати відповідь, а з поясненням писати. Ще раз, коли ми ділимо 2,73 поділити на 1,3, ми повинні ділити на ціле число. Тобто кому повинні перенести на один знак праворуч, щоб тут було число 13. Тоді і тут кому ми переносимо на одну циферку. І ми отримаємо 27,3 поділити на 13. Юля, якщо ми 27,3 будемо ділити на 13, спочатку ми яке число беремо, щоб поділити?
2.
2?
2
Навіщо нам 2? Там що написано? 2 цілих?
27.
Ми зразу беремо ціле число 27. Ось воно ціле число 27. Якщо б ти 2 брала, 2 на 13 не ділиться, ми би писали 0. Але після двійки нема коми. Тому ми не, навіщо нам двійку брати? Ми зразу беремо число 27. Ціле число 27, ну, цілу частину 27 ділимо на 13. Юля, по скільки можна взяти?
по 2.
По 2, правильно. 2 множимо на 13, скільки ми отримаємо?
26.
26, правильно, 26, остача яка?
1.
1, правильно. У нас тут остача, але далі кома стоїть. Тобто ціла частина закінчилася. І тоді ми після двійки повинні кому поставити. І далі вже зносити одну циферку 3. Коли ми знесли 3, тут буде 13 поділити на 13, це буде 1. От у нас і виходить результат 2,1. Зрозуміла?
Так.
Так, добре. Наступне п'яте. Микита Чабань.
Дріб мінус 5, 5 дев'ятих.
Модуль мінус 5 дев'ятих, далі мінус модуль 1 шоста.
Мінус 5 дев'ятих мінус 1 шоста. Спочатку потрібно перевести в число. Буде 5 дев'ятих відняти 1 шоста.
Правильно, тобто ми знайшли спочатку модуль. Модуль мінус 5 дев'ятих дорівнює 5 дев'ятих, модуль 1 шоста дорівнює 1 шоста. Далі, як далі рахувати будемо?
Потрібно звести до спільного займенника.
Правильно, звести до спільного знаменника. Який тут спільний знаменник?
30, 36, що?
36. А що, менше нема?
30,
18.
18.
18, правильно, спільний знаменник тут 18. Перший дріб на скільки ми будемо множити?
На 2.
Правильно, на 2, а другий дріб?
На 3.
На 3, правильно. Що ми отримаємо?
Отримаємо 10 вісімнадцятих відняти 3 вісімнадцятих.
Дорівнює
7 вісімнадцятих.
7 вісімнадцятих. Правильно, молодець, все. Так, добре. Так, Семен. Семен, я не розумію, що там у Семена? Тимур Боярський.
Так.
Наступний от приклад.
Шосте. Мінус 1, 1 сьома.
Ні, модуль мінус 1,1 сьома.
Модуль мінус 1, 1 сьома поділити модуль мінус 4 сьомих.
Так.
Ділимо,
Нічого ми не ділимо. Ми не можемо поділити, тому що ми модуль ще не знайшли.
відкриваємо
Чому дорівнює, Тимур, чому дорівнює модуль мінус 1,1 сьома?
модуль дорівнює 1,1 сьома.
Правильно, 1,1 сьома. Далі поділити. Тимур, чому дорівнює модуль мінус 4 сьомих?
4 сьомих.
Правильно, ну так і кажеш, що модуль мінус 1,1 сьома дорівнює 1,1 сьома. Далі поділити. Модуль мінус 4 сьомих дорівнює 4 сьомих. Як ми далі будемо ділити?
Треба перевести одну цілу в 10.
1,1 сьому перевести куди?
В
В неправильний дріб.
дроби.
В неправильний дріб треба перевести.
Неправильний дріб.
Давай, переводимо.
1,1 сьома це буде 8,7
Ні, ні, це буде 8 сьомих.
8 сьомих, так.
8 сьомих, далі.
Поділити на 4 сьомих. А, помножити.
Правильно, поділити на 4 сьомих. Добре, нехай буде. Потім 8 сьомих, що треба зробити?
Перевернути, помножити 7 чотирих.
Молодець, 7 четвертих, правильно, дорівнює, далі.
Далі треба скоротити.
Да, скорочуй.
7 та 7 це скорочується. Далі 8, 4. Вмісто 8 2, вмісто 4 1.
Правильно, дорівнює.
Дорівнює 2.
2 цілих, молодець. Правильно, молодець, дорівнює 2 цілих. Так, дуже добре. У кого є питання по цим прикладам?
Нема.
Нема.
Так, добре, це я зрозуміла, де у вас проблеми. Що ви не пам'ятаєте, як ділити дроби, як множити, деякі не пам'ятають. Так, ну добре, переходимо до наступного завдання. Треба розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння. Модуль х дорівнює 8. Треба знайти, чому ж дорівнює х. Хто пам'ятає, як розв'язувати рівняння це і чому ж дорівнює тут х? Корній, пам'ятаєш? Саша, а ти пам'ятаєш, як розв'язувати рівняння?
Можна я?
Давай, Олежка.
Я пам'ятаю.
Ми в обратну сторону. Тобто у нас було х в модулі і виходить 8.
Ірина Вікторовна, можна наступне?
Тобто ми 8 робимо в обратну сторону, і х дорівнює мінус 8.
<laughs> Ні, неправильно, Олежка.
Можна я?
Ти не так пояснив.
Можна я?
Це неправильно. Ми в обратну сторону нічого не робимо.
Ірина Вікторовна, можна?
Ну, кажи, Саша.
Можна?
Ми знаходимо від 8, знаходимо модуль 8.
Теж невірно.
Ну, не модуль, можна сказати.
Ні, невірно.
Можна я?
Ви вчора так і не зрозуміли. Олег, скажи мені,
Ну, там дорівнює мінус 8. Х дорівнює мінус 8.
що-що? Що ти кажеш?
І х дорівнює мінус 8, я просто не знаю, як це об'яснити.
Ну, х дорівнює мінус 8 і все, правильно?
Можна я?
В модулі.
Ні, взагалі невірно.
Або 8. Або х, або 8 може дорівнювати.
А чому?
Тому що Ну, або мінус 8, або 8.
А чому?
Модуль може і додати
Тому
Чому?
модуль.
що модулем 8 є 8. Ну, блін, я не знаю, як це об'яснити.
Ну так і пояснюй, як ти зрозумів, так і пояснюй. Мені ж треба розуміти, як ви зрозуміли мене вчора.
Ну, можна відрахувати від нуля в дві сторони. Можна вліво, а можна вправо.
Вот, правильно, правильно. Ось він 0. У нас тут модуль ікса, у вас тут запитують відстань від нуля до якого числа дорівнює 8.
Модуль х1.
А ми ж можемо від нуля праворуч йти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Тут дві відповіді.
І тут буде у нас координата 8.
Тут дві відповіді.
А можемо ліворуч 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут буде у нас число тоді координата мінус 8. Тому і у вас дві відповіді тут виходить.
Перше, модуль х1 дорівнює 8, а другий модуль х.
Ви пишете х перше дорівнює мінус 8, а х друге дорівнює 8. Ось так ви записуєте.
Мене чути?
Чути, ти мене перебиваєш. Олег Ківшар, а друге рівняння?
Друге тоді у нас буде вже дві відповіді теж.
Які?
7 і мінус 7.
Тобто, ти хочеш сказати, що модуль 7 дорівнює мінус 7?
А, ні, тоді не виходить.
Ні, звичайно, ні.
Буде
Можна
А ти хочеш,
одна відповідь.
я скажу?
почекайте, почекайте. Олег, а ти хочеш сказати, що модуль мінус 7 також дорівнює мінус 7?
Можна я?
Ні.
Ні, так а чому ти мені кажеш, що тут х дорівнює 7 та мінус 7? Ти мені оці відповіді назвав. Олег, скажи мені, яка може бути відстань?
Можна я?
Яка може бути відстань? Олег, тебе не чую. Яка може бути відстань?
7. Якщо до нуля будемо.
Ну, вона, я тебе не питаю, якою взагалі, конкретно якою може бути відстань. Взагалі, якою може бути відстань? Вона хіба може бути від'ємною?
Ні.
Ні. А тут написано модуль х дорівнює мінус 7. Модуль, як нам Артем спочатку зразу сказав, це відстань. Це означає відстань дорівнює мінус 7. А як можливо, що відстань дорівнює мінус 7? Як таке можливо?
Відстань не може бути відмінною.
Таке не може бути. Тобто ви пишете, що рівняння розв'язків немає. Рівняння розв'язків немає. Або ось такий позначка. Це означає порожня множина. Рівняння розв'язків немає. Тут х порожня множина. Нема таких іксів, які можна сюди підставити, і ми знайдемо отримаємо вірну рівність. Нема таких іксів. Олег, ти зрозумів?
Так, дякую.
У кого ще тут питання? Хто не зрозумів нічого взагалі?
Я зрозумів.
Хто плутається? Хто плутається? Ще раз, модуль, он приймає невід'ємні значення. Може бути, наприклад, може бути модуль х дорівнює 0. Модуль може приймати нульове значення. Тоді х дорівнює тут нулю тільки, тому що це відстань від 0 до 0 дорівнює 0, все. А якщо відстань дорівнює 8, тоді ми можемо ліворуч відрахувати 8 одиничок, а можемо праворуч. Тому тут і дві відповіді. А коли модуль дорівнює мінус 7, ми нікуди мінус 7 ми відстань не відміряємо. Ні в яку сторону взагалі не відміряємо відстань мінус 7. Тому в цьому рівнянні розв'язків немає. Так, добре, ще. Я вам хотіла таке ось завдання. Позначте на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює. Ось це завдання, ось воно. Тому що у нас мало часу залишилось. Позначте на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює 4. Максим, які ти числа будеш позначати, модуль яких дорівнює 4 на координатній прямій?
Числа
Можна я?
Почекай. Ще раз, Максим, тобі потрібно позначити на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює 4.
Треба позначити 0, 1, 2 та 3.
Цікаво. Тобто модуль 0 дорівнює 4?
Ні.
Ні.
А навіщо ти мені пропонуєш позначити 0, 1 та 2? Тобі потрібно позначити на координатні, почекайте.
1, 2, 3.
Можна я?
Тобі потрібно позначити на координатні прямі числа, модуль яких дорівнює 4. По-перше, коли ми координатну пряму креслимо, ми повинні позначити додатній напрямок, початок координат та одиничний відрізок. Ось я позначила, тому що це координатна пряма. Максим, а я тебе запитую, які числа треба позначити на цій координатній прямій, модуль яких дорівнює 4? Які це числа?
Можна я?
Аріна?
Просто відступити від нуля 4 клітинки і написати там 4, а якщо і ліворуч відступити 4 клітинки і написати мінус 4.
Молодець, правильно.
Немає.
Це правильно. Раз, два, три, чотири, і тут мінус 4. Правильно. Ось я позначила два числа, ось вони, модуль яких дорівнює 4. Тобто це означає, що відстань від нуля до цієї точки і відстань від нуля до цієї точки дорівнює 4 клітинки. Правильно, молодець.
Можна я задам?
Артем, позначте на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює 1,5.
Одну цілу вираховуємо одну і половину клітинки від нуля
В яку сторону?
вліво і вправо.
І вліво, і вправо. Ось я позначила ось два числа. Це яке буде число, якщо ліворуч?
Одна мінус 1,5, а праворуч плюс 1,5 просто.
Ти молодець, правильно, молодець. Якщо ліворуч, то мінус 1,5, а якщо праворуч 1,5. Правильно.
Можна наступне я?
Ну, давай, Владик, якщо модуль дорівнює одиниці.
Якщо модуль дорівнює одиниці, то праворуч у нас вийде просто 1, а ліворуч мінус 1.
Правильно. Це модуль, це означає відстань. Тобто нам потрібно позначити два числа, відстань від нуля, до яких дорівнює, наприклад, одиниці, чи півтора, чи 4. Ви все рівно отримаєте два числа, тому що ми можемо і ліворуч, і праворуч це позначити. Так, дуже добре, з цим ми впоралися. Так, завтра ми з вами зустрічаємося вже за розкладом. Я думаю, що за розкладом у нас буде, як обично, урок. Зараз я вам ДЗ задаю малюнки, зробити малюнки і надіслати мені фото. Зрозуміли? Не фото малюнка, а ваше фото з малюнком.
Ірина Вікторовна.
Кажіть.
Ірина Вікторовна, а ось таке фото подойде, я вам зараз скину.
Ну, якщо ти разом з малюнком, то подивимось, може і підійде.
Зараз.
Так, діти, якщо питань нема, тоді до завтра.
До завтра.
До
До побачення.
До побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.